На чувачі розкинемо, хто перший.
Але ми втратили на це майже рік. Майже рік часу, який би ми могли потратити на щось інше.
Та я подивився на Колю, хочеться спати. Простішими словами, назвемо, вимивав весь прибуток з компанії, так?
Я розкачав цей будівельний портал до 10 тисяч відвідувачів в день.
І я думаю розказати про щось дуже простеньке.
Але я ще поки що тобі не кажу розказувати.
Не перебивай, Павло.
Я перебиватиму.
Не треба президента перебивати.
Буду. Буду. Я ведучий, я перебиваю. Окей. Слухаємо.
Я вже забув, що я хотів сказати.
Бо значить не хотів нічого.
Получається, що так. Ми закінчили, я можу починати.
Ми тільки почали.
Я думаю, що ця цифра вимірюється мільйонами доларів, типу.
А в мене зразу, знаєш, намалювалась в голові така силіконова долина, айтішники такі там, енну IT-компанію створюють, там, а ну давайте створимо ще щось.
Круті айтішники, там, не знаю, з зарплатами там 7-10 тисяч доларів. Типу, так? А з бізнесом так не працює.
Я зрозумів. Давайте, щоб наш випуск не був просто про попіздять. І починаємо.